двадцять четвертого лютого минає три роки від початку повномасштабного вторгнення ворога на наші землі. Тому Верховна Рада України ухвалила рішення про проголошення двадцять четвертого лютого Днем загальнонаціональної молитви. І сьогодні нам є за що помолитися, нам є за що подякувати, і нам є що сказати. Говорять діти війни.
Четвер, третя сорок, сирени, двадцять другий рік. Щось божевільне, земля стряслася.
Страх, сльози, жах. І хто таке прирік? Куди тікати? Боже, війна почалася.
Сильні вої сирен, розпач усюди, в Івано-Франківській стріляли аеропорт.
Розпорошені, перестрашені у відчаї люди, як мурашки, що втратили комфорт.
Відчай, війна, невже так може бути? двадцять перше століття, ми нікому не винні нічого.
Як так можна, хвила усе сколихнути? Море болю і втрат, скільки горя людського.
А далі кордони матері з діточками втікають з валізом, щоб дітей врятувати.
А чоловіки-добровольці чисельно рядами ринули безстрашно у воєнкомат.
Священники моляться у храмах, в церквах безперервні літургії.
Україна потерпає у ранах, люд вимолює в Бога надії.
Боже, війна! Діти, як миші, бояться сирен, старенькі переселилися у підвали.
Без світла і тепла лиш десь жевріє ятен. На вікнах, на клейонках руїни, завали.
Хтось без води жадібно топить сніг, а хтось із голоду просто паде з ніг.
Штучна війна, немов страшна гієна, вірвалася до нас, як навіжена.
Страждає Тернопіль, Київ, Львів, Донецьк, Харків, Одеса, вибухи чути.
Такого б не побачив серед страшних снів Буча, Ірпінь, Гостомель, як таке забути?
Смертей без ліку, все понівечено жорстоко, міста спустошені, скрізь гуляє страх.
Не віриться таке, що бачить око, а душу розриває жах.
Війна розлучила рідних навіки, частина лиш захоче повернутись.
Цей біль не залічать жодні ліки, і навіть на мить не зможем забути.
Зруйновані школи, садки, лікарні, уцілі поселення, міста згоріли.
Втрати важкі, поки безкарні, а українці болями дозріли.
Хтось воювати, хтось у волонтери, кожен, як знає, рятує Україну.
Бо ми нація безстрашного бандери, що ставить квіти попри руїну. Ми люд Франка, Шевченка і Лесі Українки, безстрашні і віддані до справедливої мети.
Як ангели бережемо свої домівки і з сумом, й горем оплакуємо хрести.
Ми всі стали одним серцем навіки, бо в наших жилах тече козацька кров.
Ми виконуємо Шевченка заповіти, за нами правда, віра і любов.
Маленькі діти у війни вже не грають, усі радіють, як день без повітряних тривог.
І зниклих безвісті з надією шукають і вірять, Україну врятує Господь Бог.
Хай стигне тривога, неспокій, журба.
Сердець дитячих щирі моління.
Хай молитви наші почують небеса.
Заквітне мирне і нове покоління.
Тому єднаймося, діти України, в молитві за мир кожну днину.
Щоб нове життя отримали руїни, вимолім в небо святу батьківщину.
Боже, складаємо руки до неба, Всевишній Господи, зупини війну.
З чотирнадцятого року війна, і молитви треба. Дай Боже перемоги, дай мирну нам весну.